Кандидат медичних наук, доцент, секретар Асоціації фахівців з нейроімунології і імунотерапії, шановний Dmitriy Maltsev представить доповідь «Чому важливіші невеликі відхилення імунологічних показників саме при первинних мінорних імунодефіцитах?». Дуже цікава тема. Просимо вас.
Добрий день, дорогі колеги. Я дякую за запрошення на цей науковий форум. І сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу проблему щодо первинних мінорних імунодефіцитів. І дуже часто в клінічній практиці виникає таке питання, як інтерпретувати відхилення імунологічних показників від норми, які не дуже сильно виражені. Тобто такі невеликі відхилення імунологічних показників від норми. Справа в тому, що таке трапляється дуже часто в клінічній практиці, а оскільки відхилення невелике, його можуть недооцінювати, наприклад, ігнорувати або розцінювати як варіант норми, або не приділяти йому належного значення. Тому назва доповіді «Чому важливі навіть невеликі відхилення імунних показників при первинних мінорних імунодефіцитах». Давайте розглянемо результати досліджень з цього приводу. Але перш за все, давайте подивимося на сучасну класифікацію імунодефіцитних хвороб у людей. Значить, всі імунодефіцитні хвороби розділяються на первинні імунодефіцити або генетично детерміновані імунодефіцити, в основі яких лежить генетична патологія. Вони природжені зазвичай. І вторинні або набуті імунодефіцити, в яких немає генетичної основи, а вони набуваються протягом постнатального переважно онтогенезу. А от первинні імунодефіцити, вони, в свою чергу, можна їх поділити на три групи. Великі або класичні імунодефіцити, такі як хвороба Брутона або важкий комбінований імунодефіцит, мінорні імунодефіцити, тобто малі імунодефіцити, про які ми сьогодні будемо говорити, це дефіцити класів, субкласів, антитіл, імуноглобулінів, або, наприклад, дефіцит окремих субпопуляцій лімфоцитів і так далі. А ще є такі селективні імунодефіцити до одного мікробу. Такі селективні імунодефіцити, наприклад, дефіцит Toll-like рецептора третього типу, який зумовлює схильність виключно до скроневого герпесвірусного енцефаліту. І от сьогодні ми поговоримо про цю середню категорію на малюнку, малі імунодефіцити, і про ті випадки, коли показник трошки відхилений від норми, він незначно відрізняється. І от перше дослідження показує, називається мала або м'яка, або незначна гіпогамаглобулінемія може бути серйозним станом. Вона опублікована у 2018 році. Там були зібрані дані з лютого 2015 по червень 2016 року з центру імунологічного крупного. Там було 320 пацієнтів в цьому обсерваційному дослідженні. Їм вивчали якість життя за спеціальним опитувальником Health Release Quality of Life або HRQOL. І показано, що у всіх цих пацієнтів, незважаючи на невеличке зниження рівня всіх імуноглобулінів від 5 до 6 грам на літр, на це зниження часто не звертають увагу, у них суттєво знижена якість життя по всім досліджуваним доменам за цією шкалою, і тому вони по суті мають обмежену функціональність, от навіть при такому маленькому зниженні концентрації імуноглобулінів. У них виразніші рецидивні респіраторні інфекції, частіше формуються бронхоектази в легенях, у них частіше різні персистуючі больові феномени в тілі, у них знижені когнітивні функції, у них частіше бувають відчуття виразної слабкості і розлад соціальної взаємодії. Порівняно з тими особами, у яких рівень всіх класів імуноглобулінів в сироватці крові нормальний. Тобто навіть незначне зниження антитіл, mild гіпогаммаглобулінемія, тобто м'яка гіпогаммаглобулінемія, бачите, в цьому дослідженні приводить до серйозних клінічних наслідків і тому до навіть невеликого зменшення показників імунологічних треба відноситися з належною повагою. Тепер давайте подивимося, от гіпогаммаглобулінемія – це дефіцит всіх класів імуноглобулінів в крові. А якщо дефіцит одного класу, або навіть підкласу, да, зовсім маленьких фракцій імуноглобулінів, а вони важливі чи ні? От дефіцит субкласу G1, да, це менше 4,9 грам на літр цього G1 субкласу. Так званий mild IG1 deficiency, да? М'який дефіцит G1 субкласу. І що показує це дослідження? У тих пацієнтів, незважаючи на велике відхилення одного єдиного субкласу імуноглобуліну, вже визначаються рецидивні синусити, рецидивні пневмонії, так? Навіть при незначному зниженні, і ослаблений імунізуючий ефект з 23-валентною антиполісахаридною вакциною проти пневмококів. Мало того, що вони часто хворіють, у них є ще знижена реакція на вакцину. Тобто, по суті, послаблена імунізуючий ефект вакцин. Їх ще важко імунізувати, тому що у них ослаблено формування імунної пам'яті, навіть при невеликому зниженні. Тепер візьмемо субнормальний так званий IgG2, тобто субнормальна концентрація, невеличке зниження класу G2. Це менше 117 мг на децилітр або менше 1,2 грам на літр. Да? В цьому дослідженні було 219 пацієнтів.
І вони показали, що при використанні цих двох критеріїв інфекції верхніх дихальних і нижніх дихальних шляхів спостерігалися відповідно в 94 і 74% випадків, тобто майже у всіх або у переважній більшості пацієнтів. Аутоімунні захворювання, атопія, інші алергічні реакції та часті тяжкі респіраторні інфекції були не тільки у цих пацієнтів, навіть у родичів першого ступеня спорідненості, відповідно 44%, 44%, 61% і 22%, навіть тобто у носіїв гетерозиготних, які не формували фенотипу навіть цього субнормального IgG2, уже у них навіть також були імунозалежні ускладнення, не тільки у самих хворих субнормальний IgG2. І знову подивіться, у 3/4 імунізованих пацієнтів не формувалося протективних серотип-специфічних антитіл до стрептококу пневмонії як до, тобто природним шляхом, так і після введення полівалентної антиполісахаридної пневмококової вакцини. Тобто також був пошкоджений і послаблений, скажімо так, критично імунізуючий ефект вакцин. На прикладі цієї антиполісахаридної вакцини. Субнормальний дефіцит класу IgG3. В цьому дослідженні брав участь 121 дорослий пацієнт і 751 контроль для порівняння здорових людей. І при субнормальному дефіциті підкласу G3 розвиваються автоімунні синдроми в 33% випадків. Гіпотиреоїдизм, тобто внаслідок автоімунного тиреоїдиту, в 14, майже 15% випадків, атопія, алергічні реакції атопічного типу, 30% випадків, інші форми алергії 41% випадків. Тобто ми бачимо навіть невеличке зниження субкласу G3, а вже схильність до автоімунітету і алергії. В 34% випадків не формувався також протективний імунітет після введення полівалентної пневмококової полісахаридної вакцини. Тобто більше ніж третина пацієнтів не могла сформувати імунітет після вакцинації, то приблизно так само ці пацієнти, мабуть, і формують імунну пам'ять після природних інфекцій. Вони її не формують і через те можуть дуже часто хворіти. Дефіцит класу G4 – це взагалі найменший субклас з цих чотирьох. Іноді навіть думають, що він взагалі не важливий, що навіть можна жити без цього субкласу. А чи це так? Чи він клінічно значущий? От французьке дослідження у пацієнтів з синдромом Дауна. Ми знаємо, що є пацієнти з синдромом Дауна, які часто хворіють на інфекції верхніх дихальних шляхів, а деякі не хворіють. Так от, одна із причин – це гетерозиготні делеції константних ділянок цього гену підкласу G4.
І цей імунологічний фенотип досить характерний для пацієнтів з синдромом Дауна, і він асоційований з частими випадками респіраторних інфекцій. Тобто раніше думали, що це вторинний дефіцит, чи сам синдром Дауна викликає дефіцит антитіл, субкласів, субкласів, а тепер виявилося, що це просто поєднання двох різних генетичних хвороб. Трисомії 21 хромосоми, це хромосомна аберація, синдром Дауна, і мікроделеції в ділянці константних зон і імуноглобуліну підкласу G4. Якщо таке поєднання, то такий навіть мінорний імунодефіцит з дуже з малим дефіцитом імунного чинника, таким, навіть таким, яким раніше вважали незначущим, да, клінічно він приводить до трансформації або модифікації клінічної картини синдрому Дауна з більшою часткою бактеріальних, вірусних і грибкових інфекцій верхніх дихальних шляхів лор органів. Імуноглобулін А. Всі говорять про тотальну форму або повну форму, коли імуноглобуліну майже немає, а є ще парціальний дефіцит імуноглобуліну А. Так? А його часто ігнорують і не враховують, таким пацієнтам не надають допомогу. А от давайте подивимося, це дослідження 22-го року, в якому показана подібність клінічних фенотипів як парціального, так і тотального дефіциту А. Причому парціальний дефіцит зустрічався в 2 рази частіше серед пацієнтів з автоімунними поліендокринопатіями. Тобто це частіший фенотип, чим тотальний. І дивіться, серед пацієнтів з дефіцитом А в цілому, тобто і тих, і тих, коли їх об'єднали в групу, перше автоімунне захворювання розвинулося в більш ранньому віці, а поширеність інфекцій, лімфопроліферативних феноменів, а також комбінації інсулінзалежного цукрового діабету першого типу та автоімунної тиреоїдиту були значно вищими, ніж у пацієнтів з нормальним рівнем А. І це стосується як пацієнтів з тотальним дефіцитом, так і з парціальним дефіцитом, так і групи в цілому. В цій групі 1/3 була пацієнтів з тотальним, а 2/3 з парціальним дефіцитом. А також була вища кількість інших автоімунних захворювань, не пов'язаних з ендокринними залозами, ніж у пацієнтів з нормальним рівнем А. Тобто це дослідження показує значущість щодо автоімунних поліендокринопатій і загалом автоімунітету, як тотального, так і парціального дефіциту А, при якому незначно знижена концентрація імуноглобуліна А в сироватці крові порівняно з нижньою межою норми. Тому треба враховувати тотальні форми, звично, але, звісно, але і треба враховувати і парціальні форми з невеликим відхиленням показника.
Натуральні кілери – це міноритарна субпопуляція лімфоцитів, їх може бути всього 5% від загальної кількості лімфоцитів, але їх дефіцит наскільки важливий. Часто цей дефіцит також ігнорують. Також треба враховувати, що він буває функціональний, коли тільки функція знижена на НК-клітина, кількість нормальна. І ось у нас є новий, в цьому році вийшов ретроспективний аналіз по дефіциту натуральних кілерів. 148 пацієнтів проаналізовано, з них 34% дорослих, інші діти. У всіх був функціональний розлад, і тільки у 44% до цього функціонального розладу ще був додавався кількісний розлад. Тобто, як ви бачите, в 66% була нормальна кількість натуральних кілерів, а тільки функція, цитотоксичність була знижена, уявляєте собі? Так от у них у всіх 71% рецидивні герпесвірусні папіломавірусні інфекції шкіри слизових, а також внутрішніх органів. Зверніть увагу. У 7% злоякісні новоутворення, часто метастатичні. В 5% смертельний наслідок за 17 років спостереження. А це значить, в 10% буде передчасна смерть за 34 роки спостереження, розумієте? І це страшні цифри, то кожен десятий пацієнт може померти до 34 років життя від злоякісного утворення або важких герпесвірусних інфекцій, енцефалітів. У 52% були відомі мутації у відомих вже описаних генах при дефіциті натуральних кілерів, але в 48% випадків були нові мутації, uncertain significance, так звані, тобто невизначене значення, які треба було реінтерпретувати як мутації при дефіциті НК-клітин. І вони були в відомих генах, тільки інші, або навіть в тих генах, які не асоціювали раніше з дефіцитом НК-клітин, так званих нових генах. Тому тут і челендж до оцінки, що функціональний дефіцит, нібито зовсім невеличке порушення, вже має такі трагічні клінічні наслідки, і важкість генетичної верифікації, тому що багато нових мутацій, як уже відомих генах, не тих локусах, не ті заміни, не тих нуклеотидів, а також зовсім інших нових генах, які традиційно не пов'язують з дефіцитом натуральних кілерів. Первинні імунодефіцити навіть можуть бути приховані в фенотипах вторинних і ігноруватися. Їх значення може применшуватися, а значення вторинного перебільшуватися. Подивіться, прихований дефіцит моноззв'язуючого лектину при вторинному дефіциті СНІДі ВІЛ-етіології. Що показує це дослідження? Що первинний дефіцит монозв'язуючого лектину, тобто мутація в гені цього лектину зі зниженням сироваткової концентрації цього білку системи комплементу, підвищує схильність до криптоспоридіозу у пацієнтів зі СНІДом ВІЛ-етіології і посередковою хворобливість, пов'язану з цим опортуністичним інфекційним агентом Cryptosporidium parvum.
В клініці, що часто помилково розцінюється лише як прямий прояв ВІЛ-індукованого вторинного імунодефіциту. Ніхто не дообстежує цих пацієнтів, вважають, що якщо в них ВІЛ, то вже всі опортуністичні інфекції можна списати на ВІЛ. У них часто є комбінації з цим первинним імунодефіцитом. Він нібито зникає, розчиняється у більшому фенотипі СНІДу, його ігнорують і не розуміють його клінічного значення. А ці первинні імунодефіцити, вони визначають клінічну гетерогенність СНІДу, чому у когось буде більш токсоплазма виражена, у кого буде криптоспоридіоз, а у когось, наприклад, цитомегаловірусна інфекція. Це все залежить від глибини дефіциту, самого СНІДу, а також від поєднання з первинними імунодефіцитами, які, на жаль, не враховують. Навіть вони через те, що у них менший фенотип, вони нібито зникають, нібито розчиняються у фенотипі не ширшому вторинному імунодефіциту. Але ми маємо вміти розрізняти вторинний і первинний дефіцит у одного пацієнта навіть в складних клінічних випадках, тому що це має значення для лікування. Прихований первинний імунодефіцит також може бути при вторинній імуносупресії у ревматологічних хворих. Так, ми бачимо імунодефіцити по імунограмам у пацієнтів з ревматичними хворобами, але автоматично чомусь всі вважають, що це зразу вторинна імуносупресія у відповідь на саму ревматичну хворобу, і не розглядають далі процес, не досліджують, не поглиблюють пошук, а можливо там є і первинні імунодефіцити. Дивіться, автори показали, що гіпогаммаглобулінемія при ревматичних хворобах початково діагностована в клініці як вторинна, тобто пов'язана з самою автоімунною хворобою. Щонайменше в 46,9 випадків насправді пов'язана з природженими мутаціями в геномі, що порушують синтез антитілогенезу, тобто є первинною за своєю природою. І саме ці мутації і викликали, наприклад, системний червоний вовчак або ревматоїдний артрит. А потім цей артрит за рахунок споживання імунних чинників, за рахунок додаткової індукції імунодисрегуляції ще більше поглиблює фенотип імунодефіциту. Таким чином, цей причинний первинний імунодефіцит нібито розчиняється, зникає, приховується у ширшому фенотипі цієї комбінації первинного і вторинного імунодефіциту. Наприклад, у пацієнта був дефіцит субкласу, наприклад, G3, він викликав вовчак, вовчак індукував вторинний дефіцит гіпогаммаглобулінемію, і в цій великій гіпогаммаглобулінемії нібито розчинився первинний дефіцит субкласу IgG3, який є етіологічним чинником вовчака, а вовчак вже за рахунок споживання імунних чинників під час загострення індукував гіпогаммаглобулінемію. І ми неправильно діагностуємо, ми, виходить, применшуємо значення первинних імунодефіцитів, ми не можемо знайти етіологічний чинник ревматичних хвороб, хоча він є, і перебільшуємо значення вторинних імунодефіцитів. І це є у нас просто систематична помилка, тому що вона не одного пацієнта, вона прямо на системі.
А як покаже дослідження, в майже половині випадків це первинні імунодефіцити в антитілогенезу, і ця гіпогаммаглобулінемія формується не тільки через ревматологію, а через просто розширення фенотипу причинового первинного імунодефіциту в умовах асоційованого автоімунного синдрому. А також ми маємо розуміти, якщо ми вже усвідомили, що навіть невеликі відхилення значні в клінічному плані, значущі, то ми маємо ширше застосовувати імуноглобулінотерапію як базисний спосіб терапії, лікування первинних імунодефіцитів. От дослідження 2021 року: ефективність низькодозової довенної імуноглобулінотерапії при мінорних первинних дефіцитах антитіл. Таке двохрічне таке катамнестичне спостереження. Тут було 143 пацієнтів, у яких були дефіцити підкласу імуноглобуліну або так звані некласифіковані дефіцити антитіл. Оце і мається на увазі, оце невеликі відхилення, які не відповідають жорстким, часто навіть редукціоністським критеріям імунологічних товариств. І усім пацієнтам вводили внутрішньовенну імуноглобулін в низькій дозі 0,14 плюс 6, 0,06 грам на кілограм місяць. От це низькодозова імуноглобулінотерапія. І класи імуноглобуліну та підкласи IgG вимірювали до початку дослідження чи через рік цієї замісної імуноглобулінотерапії. І після року що може показано? Що вирівнялася сироваткова концентрація G, вирівнялись всі субкласи, які були знижені G1, G2, G3, G4. А також і це було асоційовано з зниженням річної середньої кількості інфекційних епізодів, включаючи інфекції верхніх дихальних шляхів і включаючи інфекції нижніх дихальних шляхів. А також зменшилась частота госпіталізацій і тривалість перебування в стаціонарах, що покращило якість життя пацієнтів і затрати на медичну допомогу. І покращення, яке було досягнено, зберігалося навіть після 2 роки, протягом 2 років після закінчення імуноглобулінотерапії. Тобто таким пацієнтам навіть не потрібно постійно проводити імуноглобулінотерапію. Достатньо провести таку терапію протягом року, а потім 2 роки може бути така тривала ремісія, при якій можна проводити заміщення. І причому тут показано, що не тільки оці класичні підкласи, коли зовсім нема підкласу, 0 майже, да? А навіть некласифіковані дефіцити антитіл з невеличким відхиленням класів і підкласів імуноглобулінів, вони також значущі і також проводиться довенна імуноглобулінотерапія. А ще є простіші методи лікування. Так, подивіться, трансфер-фактор на основі імунного екстракту молозива. Це дослідження яке є подвійним, сліпим, рандомізованим, плацебо-контрольованим, тобто відповідає найвищій рівню доказовості. Це пацієнти з первинним вибірковим дефіцитом імуноглобуліну класу А, які часто хворіли на респіраторні інфекції. І їм, виходить, давали імунний екстракт молозива і плацебо, рандомізовано поділено групи тричі на день протягом 7 днів. От протягом цього от інфекційного чергового епізоду семиденного. І група, яка отримувала імунний екстракт молозива, мала нижчий бал тяжкості інфекції, ніж група плацебо через один тиждень. Причому там був бал 0,81 в групі трансферфактору, а в групі плацебо 3. Тобто практично важкість зменшилась більше, ніж 3 рази. Якщо такому пацієнту протягом чергового загострення інфекції давали саме імунний екстракт молозива, який містив у своєму складі імуноглобуліни класу А, як дотація, як субституція, заміщення. Да? Різниця між рівнями А антитіл в слині в групах не було виявлено, тобто це не була імуномодуляція. Як був дефіцит А, так і він залишався. Це була така субституція, замісна терапія, але на слизовій, без вирівняння так, рівня в сироватці крові. І в таких легких випадках така терапія трансферфактором також може бути корисною. Це плацебо-контрольоване дослідження. Якщо ми говоримо про клітинний імунодефіцит, наприклад, про дефіцит натуральних кілерів, тут також можуть бути достатньо незручні рішення. Наприклад, відновлений глутатіон. Перед вами результати подвійного, сліпого, плацебо-контрольованого, рандомізованого клінічного дослідження, де вивчали глутатіон при дефіциті натуральних кілерів. Доведена перша біодоступність відновленого L-глутатіону при паралельному застосуванні і адекватне розподілення діючої речовини в органах і клітинах, тому що до цього були проблеми саме з всмоктуванням глутатіону з його біодоступністю. Через це препарат не міг застосовуватися в клінічній практиці. І, по-друге, показано двократне підвищення рівня цитотоксичності природних кілерів, раніше зниженої, наприкінці курсу трьохмісячної пероральної терапії відновленим L-глутатіоном в дозі 1000 мг на добу і 500 мг двічі на добу. Тобто рівень зростав в два рази при трьохмісячній терапії, це практично рівень цитотоксичності, це практично достовірний результат, дуже серйозно виражений такий імуномодулюючий ефект. Здатність цього агенту відновлювати функціональну активність клітин у пацієнтів з дефіцитом. Так, цей засіб гарно переноситься, є нетоксичним, толерантним достатньо по переносимості, може бути застосований. Бета-глюкан також може бути альтернативою. Подивіться, подвійне, сліпе, плацебо-контрольоване рандомізоване клінічне дослідження, Використовували 700 мг бета-глюкану на добу курсом протягом 8 тижнів, протягом 2 місяців. Це були дорослі пацієнти віком від 20 до 70 років. У них також був дефіцит натуральних кілерів, так? І вони часто через це хворіли на ГРВІ. У них було більше 5-6 випадків ГРВІ, але в клініці вони терапевтами розглядалися як приблизно здорові, тому що є така установка, що хто і не вважати хворими людей, які часто боліють на ГРВІ. А насправді це може бути не так. Там може в основі лежати первинний мінорний імунодефіцит, який ігнорується. Це дослідження чітко показує. Пацієнти нібито вважались здоровими, виявилося, що у них дефіцит кілерів природних. Да? І під впливом бета-глюкану зросла функціональна активність натуральних кілерів, а також сироватковий вміст комплекту цитокінів, які продукують ці клітини. Тобто було видно, що і функціональна активність їх цитокін продукуюча зросла, і кількість їх зросла, тобто компенсувався і кількісний, і якісний імунодефіцит, а також покращився ліпідний профіль, тому що, як ви знаєте, натуральні кілери беруть участь важливу в регуляції обміну речовин в печінці, і їх правильна функціональна активність асоційована з ліпотропним ефектом, тобто з нормалізацією ліпідного профіля крові. Це бета-глюкан також добре переноситься, це дуже зручний інструмент для лікування кількісних і якісних дефіцитів природних кілерів в клінічній практиці. Бачите результати подвійних плацебо-контрольованих досліджень, опублікованих в PubMed. Природні альфа-бета-дефензини, так, пептиди-антибіотики, так звані, імуномодулюючі ефектами, вони наділені і плейотропного такого характеру, множинного. Перед вами проспективне контрольоване клінічне дослідження за участю більше 200 пацієнтів з синдромом хронічної втоми, міалгічним енцефаломієлітом, з епігенетичними порушеннями, дефіцитом фолатного циклу. І от їм застосовувались природні альфа-бетензини в комбінації з алармінами і адреномедулінами, щоб була індукція інтерлейкін 10 і протизапальний ефект, профілактика автоімунітету. І оці природні альфа-бетензими збільшували кількість як природних кілерів крові, так і природних кілерних Т-клітин, так званих НКТ-клітин або цитотоксичних лімфоцитів. Їх кількість нормалізувалась частково протягом першого місяця, більше проти другого, і ще більше частка відповіді була після третього місяця. Тому була показана, крім того, що позитивна імуномодуляція, ще й час-залежна манера відповіді на імунотерапію. Тобто, чим довша імунотерапія, тим більше Частка пацієнтів, які на неї відповіли. І це має заохочувати до пролонгованих курсів. Так, наприклад, після першого місяця може 40-50% відповісти, після другого вже 60, 70, і так 80, десь 90 навіть може відповісти після 3, 4, 5-місячного курсу. Це також важливий феномен, який можна використовувати в клінічній практиці. Таким чином, я тільки деякі інструменти вам показую терапію цих мінорних імунодефіцитів. Ці всі ліки доступні, вони зареєстровані в Україні, вони гарно переносяться і дають клінічний результат. Всі ці дослідження опубліковані належним чином в рецензованих наукових журналах, індексуються в PubMed. Сьогодні я тільки дослідження PubMed Medline вам продемонстрував. І загальний висновок моєї лекції полягає в тому, що важливі всі порушення, і малі, і середні, і глибокі, вони мають клінічне значення. І будь-які аномалії, які відрізняються від норми, мають бути належно розглянуті. Не має бути таких редукціоністських або поверхових, або таких достатньо самонадіяних позицій, що якщо чинник трошки знижений, то з пацієнта буде все гаразд і лікувати не треба. Нічого подібного. Норма є норма, природа бере своє, і навіть невеликі відхилення можуть мати значні клінічні значення. І ми маємо піклуватися про рівні в межах нормальних величин, і для того у нас є і діагностичні інструменти, як ви бачили сьогодні, імунотерапевтичні інструменти, які можна застосовувати в клінічній практиці. А я дякую вам за увагу і сподіваюся, що лекція була корисна, і бажаю успішного подальшого проведення наукового форуму.